Я проклятий. Будь-хто пов'язаний зі мною буде вбитий драконами. Та коли в майбутньому я зрозумію це, що ж я робитиму?
Це ж очевидно. Виріжу усіх драконів до біса!
Мої вітання нікчемним людиськам. Здохніть, будь ласка.
Я також хочу нищити драконів. Те, що не зміг зробити я з майбутнього, маю зробити я теперішній.
Перед тобою король, тож помри. Я тут для того, щоб запропонувати тобі.
Приєднуйся до мене, жнецю Раґна.
Все в порядку, я не помру.
Я не знаю, навіщо мені зараз ця сила, якщо я не зміг тоді нікого захистити. Тоді, якщо вона тобі не потрібна, віддай цю силу мені!
Чому ти так сильно хочеш знищити драконів?
Щоб захистити те, що не зміг захистити я майбутній, мені треба знищити усі загрози.
Мій вітер хоче з вами привітатися.
Я тебе на шмаття порву!
Це королівство має бути знищено.
То ти що, Бог?
Хочу вбити! Вбити! Так сильно хочу вбити!
Давайте покажіть свій мисливський дух!
Ти станеш богом, що знищить усі шість родоводів.
Ти маєш знищити це майбутнє! Я знищу драконів цією срібною аурою.
Давай розпочнемо битву, що змінить долю цього світу. Це твоя та моя історія про знищення драконів.